Приїхали сьогодні трішки попрацювати. Ось у нас небагато соточок сінокіс. У нас трава з люцеркою трішки. Ось нам треба його звалкувати. І завтра вже приїде трактор, буде тюкувати. Займемося зараз цим. Ось у нас ось такими сонечками будемо робити, тракторцем маленьким. Попрацюємо і покажемо вам, що в нас вийшло. Закінчили ми валкувати. Ось у нас вийшло, виходить, 3,5-4 валочки. Бачите, ось такі вони тут. Небагато сінця, тюків до 15, можливо 12 буде. Ось ми звалкували, завтра будемо тюкувати. Поїдемо додому, будемо вправлятися по господарству. Дякую вам за підтримку, за ваш актив, лайки. Це дуже допомагає в просуванні контенту. Дякую вам велике. До зустрічі.